Ну що, дівчата, у нас стартує наступний урок школи самомакіяжу, і сьогодні ми з вами зробимо легкий, красивий денний макіяж. У мене в гостях Оля, і мені цікаво, Оль, в тебе є до мене питання як до візажиста?
Мені цікавить, як е, наносяться рум'яна.
Ага, супер. Тоді Угу.
І знаєш, що я ще не вмію робити? Я не вмію робити стрілки.
Угу.
Гарні.
Стрілки знову хочемо. Добре.
Ні, ну якщо по бажанню, о, якщо у вас є якась своя пропозиція, будь ласка, ну те, що я не вмію, кажу.
<laughs> Окей, дівчата, стрілка – це навичка, те саме, що ми казали в минулому році про е, наклеювання вій. Тобто треба робити, е, витирати, робити, витирати, поки не досягти певної мети. Як саме будувати стрілочку, я вже в двох відео вам показала, і ви можете тренуватися. Оля, я теж, звичайно, сьогодні намалюю стрілочку, покажу, і думаю, що вам буде цікаво, я вам покажу інший трошечки спосіб нанесення запеченими тінями, щоб якось урізноманітнити нашу з вами історію.
О, так.
Добре? Я була в тебе на педикюрі, що я там робила?
От. За три хвилини просто вона змінила своє лице. Раз, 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 і вже все. Губочки є, рум'янчики є, оченята підчеркнула. А чим ти підчеркувала свої оченята?
Тональним кремом. Тому що коли ти наносиш тональний крем, ти відволікаєш увагу від своїх недоліків, в тебе вже очі, в тебе чорні, ну такі темно-темно-карі очі.
Тональним кремом. Мгм.
Тобто тональний крем є, рум'яна є, і очі самі собою загоряються.
Ось. Мені так треба, бо коли мені треба на зустріч, і прямо зараз, і я хочу так швидко, за три хвилинки поїхати гарно.
Прям ношу в машині, прям ношу в машині пензлик.
Так.
Я купила косметичку в Зарі, звичайну косметичку в Зарі. Я прям ношу це, вожу з собою в машині, і я беру е, в машині, тонуюся, наношу кремоподібні рум'яна, помаду, іноді пудру. Пудру зараз я тобі розкажу, коли є сенс наносити, коли не обов'язково.
Так.
Так?
У мене завжди пудра з собою і помада.
Так, розумієш, пудра. Пудра, вона створена для того, щоб абсорбувати надлишок сального секрету.
Так.
Вона не створена для того, щоб тонувати. Дуже багато радянських жінок, наших мам вважали, що пудра – це для вирівнювання тона. Ні. Пудра для фіксації. І пудра є абсорбент. І те, що ми з тобою зараз поговорили, чим більше ти води забираєш у шкіри, тим більше вона тобі виділяє жиру.
Угу.
Тобто пудра може провокувати при постійному нанесенні в деяких дівчат зневоднення, а в деяких дівчат компенсаторне виділення надлишку сального секрету. Розумієш? Компенсаторне.
Так, ну в принципі, я коли на фотозйомці, а, і тільки тоді я можу пудрою прибрати от надлишки блиску.
Угу.
Бо мені фотограф каже: так, Оль, блистиш, припудрись.
Угу. Угу.
Тільки тоді, в принципі, я її мало іспользую, але Вона завжди зі мною. Ну, от хотілося б такого ось.
І, і пудру я би тобі радила все-таки для себе мати з ес пе еф п'ятдесят.
І що, ти хочеш сказати? Ага.
Однозначно.
Добре, інше питання. Ти зранку встала, нанесла тональну основу і пішла.
Угу.
Проходить час, надалі, що ти? Ти вмиваєшся або ти доносиш, так можна? Ну, от. Мені, наприклад, я зранку о дев'ятій нанесла, побіжала, я бігаю цілими днями, так? Ну, там, по справах.
Угу, угу. Угу.
І тут в мене важлива зустріч, і мені треба, щоб моє лице було, ну, свіже.
Угу.
Тобто, що я роблю?
Перше, що ти робиш, ти передивляєшся, як ми з тобою зараз говорили, ти передивляєшся своє відношення до свого очищення і тонізування шкіри.
Угу.
Чим шкіра а, менше голодна, тим вона менше всмоктує тональний крем. Тобто тональний крем в тебе буде триматися цілий цілесенький день, тільки вважай, що в нас є певний період, за який шкіра відновиться.
Угу.
Тобто приблизно кожен день буде ставати краще, але приблизно за місяць, це так приблизно в твоєму віці повністю оновлюється шкіра. Нормально, дівчата, в нас неділя. У нас неділя, дівчата тут себе, собі гарно відпочивають. Тобто, перше, це коли твоя шкіра відновиться. Вона відновиться в твоєму віці приблизно за тридцять-сорок днів. Кожен день буде ставати краще, але в тебе буде менше всмоктуватися тональний, але час треба дати.
Угу.
Далі. Якщо дійсно спекотно, якщо дійсно нервувалася, десь терла, може зняла спортивну форму, вділа спортивну форму, коректор. Я ще раз показую, в мене він так виглядає, це палетка. В тебе він виглядає так, він в шайбі, це коректор.
Угу.
Помила ручки, взяла коректор і собі, особливо там, де є в тебе висипка, ти собі цак-цак-цак, в тебе теж шостий, як і в Олічки, шостий коректор, ти собі нанесла і на любі почервоніння.
Угу. Угу. Угу.
Особливо там дівчата буває, вип'ють почервоніла, понервувалася, почервоніла, якийсь тебе ефір там, якщо ти будеш ще не тільки от важлива зустріч, а ще, наприклад, ефір в тебе прямий, а ти підвтомилася.
Угу. Угу.
В нас є сироватка з міорелаксантами.
Так. Вау.
Та, і її можна наносити поверх тонального крему. Ти наносиш її на чоло і метеликом на місця мімічних зморшок, і хвилин за п'ятнадцять в тебе ця мімічна активність, вона зменшується, і в тебе зменшуються зморшки.
Угу.
Можна навіть поверх тонального наносити.
І так не вид-, не видно усталість, так?
Не видно, ні, і вона не розчинює тональний крем. Це я тобі, ну, по власному досвіду скажу.
Угу.
Я, на жаль, тут не маю тестера, тому що тестер е, причаївся в мене вдома.
Мгм.
<laughs> І це один з самих таких продаваємих в нас продуктів, тому наразі він на стоку нуль, тобто ми чекаємо найближчим часом його отримання. Ми зараз заговорили про рум'яна, бачите, Оля схильна до почервоніння поки в Т-зоні, тому що в неї там витончений епідерміс. І якщо ви схильні до почервоніння, то рум'яна оберемо персикового кольору. А ще персиковий колір – це про надійність, про добре і хороше. Всі відтінки, от я зараз дуже влучно вділа в светрик.
Мгм.
Можете подивитися, у нас є вебінар, дуже класний, дівчинка, господиня, коханка королева.
Тобто там про те, що ми в кожному там, типу, образі відіграємо, відіграємо певну роль. Персикові відтінки, світлопоглинаючі відтінки, оці пухнасті м'які відтінки кажуть про те, що ти добра і хороша. А тут, ну, тут, звісно, тут, ну, такий м-
М. Акцент.
акцентик, та, і, е, ну, якби воно просто, знаєш, воно трошки різне по направленості.
Так.
Тобто це добра хороша, а це така собі шалуніжка.
Я так, да, ну я підбирала, але з однієї в мене кліпса просто відпала.
Шалуніжка, та, та, та. Угу. Добре. Але дивіться, ми обираємо тоді персикові теплі відтінки, тоді, коли ми хочемо справити надійне враження. В твоїй роботі надійне враження – це те, що тобі треба. Ріелтор мусить бути надійним, людям, люди мусять йому довіряти. Тому оці грайливі штуки ти кидай.
Ні, ні, я не хочу, це я до тебе прийшла.
Угу. Угу. До мене можна. <laughs> Так, і от ми з тобою поговорили про те, що та, мають креми з ес пе еф дуже світлий відтінок, тому я би все-таки засмагу докинула би.
У мене так.
Отаким чином, це не є рум'яни, це є коректор. Ми трошечки докидаємо тобі такого...
Ого, так прям скула виділяється. А ти її наносиш на...
Не, не, не рухай пальчиками. Угу.
Ні, я не прикасаюся.
Угу.
А ти її наносиш на що?
Ну, в тебе на кісточку, тому що в тебе вона акцентна. В дів-, в дівчат під кісточкою зазвичай, в кого тут навпаки набряк, об'єм, я наношу під об'єм.
М.
Угу. А в тебе я наношу на об'єм, тому щоб, щоб тобі не заглибити.
Угу. Так.
Тому що всі заглибинки якраз тобі якраз нададуть оцього гострого настрою. Гострий – це про силу. В тебе доволі багато сильних рис обличчя, бачиш, і підборіддя.
Хоч я зніму ці сережки?
Ні, взагалі ні.
<laughs>
Зі мною ти можеш робити все, що завгодно, носити все, що завгодно. Так? Тобто це про силу, і тому ми зараз, от бачиш, я персикові чуть-чуть кинула. Так, вони в мене тут оранжеві, не лякайся. Але ти почервонієш, вилізе твоє почервоніння, воно змішається з персиком і буде дуже класно.
А як мені самостійно підібрати?
Я ж тобі підберу, я ж тобі сказала, <laughs> що їх просто немає тут в наявності.
А.
Я тобі все обов'язково підберу. Тепер ми будемо робити очі. Як я люблю незаплановані ситуації. І ми зараз просто вирішили зробити ефір так е, випадково. Ми зараз зробимо макіяж очей, вже нанесли з Олею базу під тіні і будемо формувати акцентну тінь. Я беру рідкий олівчик і зараз буду формувати. Дивіться, наша Оля доволі сильна дівчина, і це відбувається в її рисах обличчя. Тобто у нас є така потужна скула, є такий доволі такий геометрична будова обличчя. А я хочу її зробити трошки більше м- заокруглене. <laughs> Трошечки.
О, чуєш? А скажи мені, будь ласка, яке в мене обличчя? Коли, знаєш, в Пінтересті дивишся, там, там якісь там, як покласти рум'яна, і там починається овальне, кругле, квадратне. Яке в мене взагалі тип обличчя?
Ну, а типу, ти не так, якщо, як ми виясняємо, перше нам треба дізнатися, перше, що важливіше за тип обличчя, чи обличчя довге, чи обличчя широке.
У мене.
Тобто це перше питання, я зараз тобі все розкажу, це перше питання, на яке ми мусимо дати відповідь, чи воно довге, чи воно широке.
Ага.
Що це нам дасть? Якщо ми будемо знати, що обличчя в нас широке, ми тоді, як в одязі з широким тілом, та, ми не підкреслюємо горизонталь. Та? Тобто всі лінії, що підкреслюють горизонталь, тобто стрілки, там все, нам тоді треба витягувати вертикаль, якщо обличчя широке.
Угу. Угу. Угу.
Що таке нормальне обличчя? По е, правилах нормальне обличчя – це коли на одиницю довжини, на одиницю довжини, тобто ми міряємо звідси досі, приходиться дві третини ширини.
Угу.
Ти можеш взяти лінійку, але я на погляд одразу бачу, що і в тебе, і в мене обличчя широке.
М.
У нас не буде, не буде.
Ну, скули так все.
Так, так, так. Плюс ті скули такі от активні, можливо, багато людей цього не знають, але вони справляють враження сили, все, все одно сили.
Мгм.
Та? І ми, якби це добре з одного боку, а іноді нам хочеться це сховати, та? Коли хочеться покапризувати, бути маленькою якоюсь дівчинкою, та?
Угу.
Тоді ми просто уникаємо цього в одязі, тобто ми горизонтальні вирізи не носимо, та?
Угу.
Такі, що підкреслюють. І знов-таки в макіяжі те саме. От мені чогось тебе хочеться трошечки, чуточок заокруглити. А зараз я зробила ескіз рідким олівцем, і ми з вами зробимо нашу улюблену двадцять шосту тінюшечку, білий оранж. Тобто я намітила, дивися, я не потягнула до вушка, я не потягнула в цю сторону, тому що якщо я потягну до вушка, я якраз буду розширювати обличчя.
Так. Оце мені не подобається, бо є візажисти, і бу- буває, прийдеш до візажиста, і вони витягують оцю лісій, а ти на себе дивишся, і ти розумієш, що якщо тебе пофоткають, але це будеш не ти, не твій погляд, не твої очі, бо їх витягнули і все.
Модні, модні, кометка. Кометка, та, та. Угу.
І ось розкрити.
Так, і тут ще знаєш, яка історія, закривай, що деякі дівчата якраз, які показують ці макіяжі, вони фоткають суто око. Вони не фоткають, не фоткають дівчину в цілому. Так? Тобто вони сфоткали око. Око дивиться круто, кометка така модна, лисяче око, все добре.
Так.
А в цілому це дуже розширює обличчя візуально. І тому вони собі фотку виставили, гарно продали свій макіяж, та? А жінка потім, ну, якби вирішує питання по, по ракурсу, та? Там так треба стати, так треба стати. Тому ні, коли обличчя широке, дівчата, ми ніколи не тянемо в горизонталь, ніколи. Тобто ми більше тянемо все в вертикалі. Тому я тобі якраз і сказала, ти мені тільки що поділилася, що ти б хотіла би стрілочку зробити, тричі подумай.
Ага, я зрозуміла.
Вона ж буде тобі теж візуально розширювати. У нас прийшла ще одна наша гостя. Я сьогодні робила Олечці макіяж. Ну, покажися. Так.
Ти можеш ближче, та Оля, е, у нас, у нас сьогодні знімали ми курс самомакіяжу, який є в нас на сторінці.
М.
Хто хоче, дівчата, навчитися самомакіяжу, курс для українок коштує двадцять п'ять євро за п'ятдесят уроків.
Господи, вкусна ціна вообще.
Так.
Вообще,
Тобто п'ятдесят уроків, п'ятдесят україночок ми показуємо якраз от, е, останній урок буде там, де ми Олю малювали, робили цей розкішний.
так стільки корисної інформації. Я, я, я зовсім не знала.
Я ділюся дуже спокійно, тому що я вважаю, що кожна дівчина мусить мати гарний макіяж, тому я це зробила для вас, дівчата, тисячу гривень за п'ятдесят уроків. Це як вартість одного уроку, як навіть менше, ніж горнятко кави. Тому...
Ой, це дуже потрібно.
п'ятдесят, п'ятдесят образів.
Так. А ти знаєш чому? Та я просто психанула, сказала, тепер мушу відповідати.
Мгм. Які оченятка. При тому, що я прийшла, показала Жені фото, і вона по фото зробила ідентичний макіяж. І глаза, я, я дуже хотіла, щоб вона виразила такі от зелені мої очі, щоб вони були такі, знаєте, яскраві. І, ну, все дуже. От прям годинка, і ти, і ти готова. <laughs>
І можна це навчитися робити абсолютно власноруч.
Так.
Тобі треба хоч поговорити, поговори.
Ні, я вже все відповіла.
Угу.
Жень, знаєш, що я хотіла тобі спитати?
Угу.
Мені потрібен ще догляд. <clears throat>
Угу. Догляд за шкірою ти маєш на увазі, так?
Так, за моїм лицем, бо
І, а ти мені сказала, ти задала дуже прикольне питання.
маски ж.
Ти сказала, що в тебе буквально там за годину часу тобі хочеться підправити макіяж.
Так, так, це для мене дуже важливо, бо я дуже зайн...
Соціально активна дівчинка, да.
дуже, так, я рідко можу прийти додому, перевмитися, і тому мені треба завжди швидко, але бути свіжою і презентованою, щоб, ну, бо я на зустрічі буваю. І, по-перше, я знаю, що є зараз проблеми зі шкірою, ну, я це, не знаю, як на українській, вибачаюсь, чувствую, так?
Говори, як ти знаєш. Угу.
От, можливо, маски, можливо, що ти можеш порекомендувати?
Ну, ми вже з тобою говорили зараз а, про те, що якщо шкірі не вистачає води, вона починає виділяти надлишок жиру. І коли до мене приходила наречена, я бачила таку ситуацію, а у нас весілля там за місяць, та?
Mm.
За місяць часу весілля мені треба скоренько поправити ситуацію. Дівчата, переживити шкіру можна, перепоїти шкіру не можна. Тому гелеподібні маски ти можеш зробити хоч щовечора протягом тижня. Тобто, якщо до мене приходила наречена, в неї свято за тиждень, ми брали зволожуючу маску і просто ставили щотижня.
Так.
Шкіра напувається і перестає виділяти жир.
І це, ну, це абсолютно інший потім макіяж, це абсолютно по-іншому виглядає, це абсолютно по-іншому тримається. Це настільки класно, ви берете просто нічну корейську маску і наносите її, але на ніч з жирною шкірою не лишаєте.
Угу.
Дівчата з сухою шкірою лишаємо, дівчата з жирною шкірою нанесли, годинку потримали, на ніч змили, нанесли свій звичайний крем. Чому? Я зараз поясню чому. Тому що нічні маски створюють оклюзію, тобто створюють плівку. І якщо ти з такою плівкою заснеш, в тебе полізуть широкі пори. Зрозуміло. Тобто ти напоїла шкіру, змила за годинку і лягла собі спати.
Угу.
Не диви, не дивіться, що вона написана нічна.
Угу.
На ніч потім ти її можеш лишати один раз на тиждень.
Угу.
Не більше, тому що оклюзія тобі зробить розширені пори. А це нам абсолютно.
А можна тобі компрометуюче питання?
Давай.
Ти готова?
Абсолютно готова, завжди.
Е, я так розумію, корейська косметика, правильно?
Mm.
І знаєш, що ходить такий, е, ну, слухи, я не знаю, міфи, так, що корейська косметика не, не підлягає нашій шкірі, бо там це, е, зовсім інший клімат, зовсім інша шкіра у корейців.
Міфи, ну окей. Угу.
Це правда чи ні?
А, ти абсолютно права. Я не купую ніколи в корейських брендів очищення, тонізування, я не купую ніколи креми.
Угу.
В мене був досвід, коли Італія пішла на карантин, а в Італії був дуже, дуже жорстокий карантин, і в нас закінчилася вся італійська косметика під нуль, а дівчата щось хотіли.
Угу. Угу.
І повір мені, я купляла креми корейські по сто євро, по чотири, по п'ять тисяч, нічого воно не працює.
Угу.
Ну, чесно.
Ну, то есть це правда таки, так?
Та тут правда. Просто в корейців є мінімальні моменти, які мені дуже сильно відкривають. Угу. Мінімальні моменти, які мені дуже сильно подобаються, і їх немає в професійній косметиці як такі, тому що вони в професійній косметиці не потрібні. Це якраз ми говоримо, наприклад, за нічні маски. В професійній косметиці ти прийшла до косметолога, вона тобі нічну маску нанесла, ну це абсурд. Ну, якби.
Так.
Ну, тому, а в корейців вони є ті нічні маски.
Ну, да.
І нічні маски не активні, вони дають просто воду. Ну що там за активи, якщо ти можеш лишитися на ніч і без набрі... без прокинутися без опіку? Якщо ти професійну маску лишиш на ніч, ти прокинешся тупо з опіком. Тому, та, ну звичайно, бо вона активна.
Та ви що? А, ну якщо професійно, так, звісно.
Та, бо вона активна. Закривай. Тому ми купуємо нічні маски. Коли ми їх робимо? От ти встала зранку. Піл куріл болел. <laughs> Встала втомлена, ти собі в зеркалі не подобаєшся, а в тебе подія, і тобі треба бути красивою, а в тебе ще нічні заломи, наприклад.
Так. Так. Угу.
Ну, вста... там, коли ми досинаємо, ми іноді так подушку не так поставили і прокинулися, так через це обличчя в тебе полоска.
Угу.
І ти береш нічну маску, і поки ти готуєш їсти, поки ти прасуєш сукню, ти ходиш вдень з нічною маскою.
Угу.
Після професійної маски ти...
А скільки з нею потрібно?
А скільки, скільки в тебе є часу, стільки ходиш, так?
Є часу. Ага.
Наприклад, у нас зараз промокод на всі професійні маски. Професійні маски, вони проникають глибоко, і для того, щоб їм проникнути глибоко, вони якби трошечки пошкоджують захисний шар шкіри, для того, щоб пролізти глибоко.
Угу.
І тому після професійних масок ми на вулицю не йдемо, розумієш? Тому, якщо ти зробиш професійну маску, ти не можеш йти на вітер.
Тобто той косметолог, який мені продає свою професійну маску, він повинен мені інструкцію розповісти, так?
Ти мусиш взяти від нього таксі.
Я коли і скільки, в який ч- Так.
А що тобі продали, чи тобі зробили?
Ну, знаєш, є косметологи, які а, на, как, на розпів, да, это правильно називають?
А ой, Боже, на розлив, мама дорогенька.
Так. Ну, знаю, ну, вони називають на розпів, или как-то это так називають.
Ой-ой. Ой-ой.
І от вони тобі рекомендують на.
Угу, угу.
І що?
І що? <laughs> Ну, ми так не працюємо, тому що тобі косметолог на розлив продасть стільки, скільки в мене коштує двісті п'ятдесят мілілітрів маски.
Ну так, вони ж покупають багато, ну але ж питання в тому, що
Так, так. Я, я, я почула твоє питання. Я почула твоє питання, чи вона мусить тобі розказати, як нею користуватися?
да,
Перше, перше, на розлив ми, дівчата, тільки в кон...
підожди.
Угу. Тільки в контейнер від сечі. От, от контейнер для здачі сечі.
Що?
Так.
Ну мені, е, мені продавали таку маленьку.
Не можна в китайських оцих, якщо вам дають в маленькі такі баночці, звичайно, ти мусиш прийти і вже скористатися, і вона відливати її мусить не заздалегідь, а прямо вже і зараз.
А, щоб воно дезінфіковано було, я зрозуміла. При мені і прям туди продав.
І, і, і ти прийшла, і поки там бактерії шабаш відьом не влаштували, ти його собі нанесла.
М. М.
А якщо ви хочете з подружкою поділитися, наприклад, купили маску, у нас маска двісті п'ятдесят мілілітрів.
Так.
Ми в минулому ефірі важили. Виявляється, що коли ти купуєш професійну маску двісті п'ятдесят мілілітрів, одне нанесення в тебе коштує один євро.
М.
Отож бо.
Ну да, але ж ну ти ж рекомендації косметолога слухаєш, ну от, так, я ж не професіонал, я мало про це знаю, тому ти більш слухаєш рекомендації, як я зараз твої, наприклад, слухаю.
Ну, так.
Тому і ти ж тобі і ось набери, і, і при цьому ти думаєш, е, як нею користуватися, де, що, бачиш, я зараз почула, що можливо навіть опіки, да, якщо десь неправильно щось.
Угу. Так, якщо ти спати з нею ляжеш, будуть, будуть опіки, звичайно.
Так. Ну, ну, я не лягала.
Ні, ну, знаєш, іноді дівчата, от по старі, по старінки, як в нас в Радянському Союзі, чим довше потримаєш, тим більше буде результат. Нас кліпнула Олічка, в неї від, відбилася туш.
А, перепрошую.
Це не є, ні, це не є нічого страшного. Ви просто дочікуєтеся, поки туш висохне, і потім тим самим кольором тіней, яким ви там малювали, ви ту туш забираєте. І все.
Мгм.
Маски професійні е, тримаємо стільки, скільки написано на упаковці. Тобто довше ми не тримаємо.
Ну, у тебе є масочки, які можна придбати.
Так, у нас є маски з колагеном, у нас є маски з еластином, у нас є маски з альфа-гідроксильними кислотами, є зволожуючі маски. Тобто це все професійні маски, І, власне, косметолог перше, що тобі мусить сказати, це те, що ти після них гуляти не можеш, а після косметолога, якщо ти йдеш до косметолога, ти теж гуляти не можеш. Ти можеш сісти або в таксі і поїхати додому, або в свою власну автівку і поїхати додому. Угу.
Все?
Відкривай.
Тобто краще записуватися ввечері, да?
На вечір, та. Але косметологи теж скривають цю інформацію задля того, щоб в них не було тільки вечірніх записів.
Угу. Ну так. Ну,
Угу. Це дуже важливо.
я б, мабуть, так теж робила.
Ну, та ясно. Ясно. Дійсно, щоб не було вечірніх записів, так воно і робиться. Так, відкриваємо, зняли ті тіні, що відбилися. Олечка, тобі скучно, йди до нас. Щось ти хотіла попитатися? Ні, зовсім не скучно. Отак от, ми зробили красиві очі, а підсилити дію маски. Ти якраз мені казала, що я не хочу старіти, так?
А,
Підсилити дію маски можна під низ, можна під низ, наносячи сироватку. Сироватки професійні ліпосомальні, і, дівчата, зараз на них промокод двадцять відсотків до наступного ефіру. Ліпосомальну сироватку любу ти ставиш під маску, і вона в тебе ще більше активується.
так.
Та, та, та. Тобто ви собі купуєте ліпосомальну сироваточку, поставили під маску, і вона стала ще більш активною.
М.
Угу. Що, не, не, не приймають участь у нас дівчата сьогодні, ні?
І, мабуть, цікаво, що я питання тобі задаю. Ми тут воображу, нічого, поки ти там розповідаєш.
Ми тут просто, до речі, два інструктора по манікюру.
Рекламка пішла.
Так.
Да, так.
<laughs>
Подожди, тут питання. Доброго дня.
Отакий складний манікюр мені Оля робить що, щотижня. Оце її робота. Вона завжди любить робити мені дуже складні техніки.
Женечка, лі...
Креативні форми.
питання.
Так,
Сиворотка з вітаміном С. Ліпосомальна.
так, звичайно, так, так.
А що це таке?
Ліпосоми – це транспортні...
Ага, нам комплімент. Гарні дівчата моделі.
<laughs> Ліпосоми – це транспортні такі часточки, розумієш?
Негро і бланко.
І для того, щоб зробити ліпосоми, вони дозволяють сироватці глибше проникнути. Щоб зробити ліпосоми, треба певна технологія. І тому, коли сироватка коштує сім євро, розумієш, на ній написано сироватка, це не означає, що вона проникає вглиб. Тобто для того, щоб зробити ліпосоми, фабриці треба трошечки грошенят вкласти, розумієш? Тобто не вся, не всі сироватки ліпосомальні. Професійні наші сироватки ліпосомальні. Їх можна використовувати як щодня, так їх можна використовувати для покращення маски. І ще я тобі, що знаєш, що хотіла сказати? Ти от кажеш, що там я довіряю косметологу своєму, ну, і тому я дослухаюсь до його порад. Я тобі скажу дуже цікаву річ. Дивися на колінка. На колінка. Угу, я трошки віч, вічки підклею. А, в мене середній, а, середній цикл дозрівання
Ти можеш мені показати, я вибачаюсь, показати, скільки ти береш?
з кого чого клею?
Ні, а, вони по пучках, ага.
Угу.
Середній цикл дозрівання клієнта до покупки приблизно півроку. Тобто дівчата дивляться, слухають, і потім, коли вже вони починають розуміти логіку і довіряти цьому процесу, то в нас всі дівчата, що приходять на персональні консультації, до речі, я їх даю, п'ятдесят євро коштує годинна консультація, ви можете взяти і проконсультуватися, підібрати собі догляд.
Ну так. Сто відсотків. Угу. Ну, це круто, бо це важливо.
От. Ну, та однозначно це важливо. Ти туди, ти построї маски. Да? Угу.
Ну, коли заходиш в магазин, по-перше, я знаходжуся, знаходжуся в іншій країні, ти не завжди знаєш мову, а технічну, саме, ну, щоб тобі роз'яснили правильно. Тому це взагалі круто.
Оля, відкрий на колінка десять.
М.
Ти думаєш, що продавці в магазині мають...
Я думаю, що ні.
Я тобі скажу, в Єві середній життєвий цикл, в нашій Єві в Україні, середній життєвий цикл продавця.
Що це
Серйозно, в мене є тут, в Аліканте, є хлоп, який набирає персонал для Єви, він ейч ар.
А,
Ага, і от середній цикл життя персоналу Єви три-п'ять місяців, тому що платять там шалені копійки. І не може вивчитися дівчина скоренько розбиратися в тому асортименті, розумієш?
ну так, асортимент великий насправді.
Я коли зайшла, попросила червоний теплий олівець, вона сказала, якщо ви така розумна, оберете сама.
Ну,
<laughs> Коли я сказала, що мені треба олівець теплого кольору, вона каже, якщо ви така розумна, обирайте собі олівець сама. Ну, то і все. Тому
ну, на- ну, да. Компетенція продавців, звісно,
компетенція залишається бажати кращого, так?
так.
Як тобі, до речі, твоє оченятко?
А я про, так,
Можна, можна, як ти сказала, можна провокуючи питати, можна провокуючи комплімент?
дуже гарно у тебе питання.
А ваш морський колаген – це наносити замість сироватки, який кращий в ампулах чи в баночці? В ампулах концентрація вища, але ампулу ви мусите за два дні е, використати. Тобто я зазвичай роблю перед нанесенням, е, точніше, коли я роблю масаж, я відкриваю ампулу з колагеном. Я зробила масаж і під масажний засіб нанесла ампулу з колагеном. Після того я змиваю масажний засіб і е, роблю маску. Під маску одну чи, чи дві маски я роблю, я наношу ампулу з колагеном. Потім знімаю е, маску і ще раз наношу. Тобто вам треба його за два дні використати. Він активніший, а колаген, який звичайний в крапельках, то він, дівчата, може бути відкритим дванадцять місяців. Тобто от є такий от колаген в крапельках, і тут є от відкрита баночка, бачите, написано коробочка і намальовано дванадцять місяців. Це рідкий колаген. В чому його перевага? В тому, що він якраз дозволяє нашій шкірі боротися з гравітаційними процесами старіння. От і все. Тому обирайте собі, якщо ви хочете пройти такий шалений екстрений курс, беріть, в, беріть його в Власне, дай мені другу твою сторону. Беріть його в ампулах. Якщо ви хочете для постійної підтримки, беріть його. Що ти все засумувала?
Дуже.
Вже ми закінчимо.
А знаєш, я ще хотіла в тебе сьогодні спитати, я, можливо, це не для ефіру, але мені дуже важливо е- подобрати червону помаду.
Мгм. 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 <laughs> Так, я, те- я тебе пам'ятаю, я пам'ятаю це питання.
Пам'ятаєш, я тебе, тебе питала? Ну, по цей мейк вже вона червона не піде, але я б хотіла, от ти колись сиділа в мене, і ти так все быстро чпонь-чпонь, і
Мгм.
Вона була така не, не зовсім прям, та, морковка, як
ця помада. Морковка, морковка.
Мгм.
Феррарі наш е, колір.
Так, ну в неї більше.
Так.
Мгм.
Угу.
Та, дівчата всі люблять п'ятсот четверту помаду на мені. <laughs> Це у нас є.
О, дуже файно.
Та, та, дуже красиво.
Ну, я думаю, що не це не мій.
Ні, я думаю, що це не на, не на часі, не зараз, сьогодні воно не підійде. І...
Ну, ти давай нам ефірчик такий тоді.
Так, ми зробимо, дівчат. Ми будемо з вами прощатися, тому що, тому що, тому що я їду.
То, що ми вже файні і вже...
Тому що я їду на концерт Скрипаля на яхту, і я обов'язково вам покажу, як він відбувся.
Вау!
<laughs> Так. Всім.
А то ми з Барвінською підемо покоряти Алі... місто Аліканте.
Тепер після макі... І дивіться, як сапожник без сапог, коротше.
п'ятсот четвертий, супер, на мені теж супер.
Мгм. Да, дивіться, дівчата підуть намальовані підкорювати Аліканте, а я не намальована піду підкорювати яхту. <laughs>
Ну, не знаю, не знаю.
Да, ми знаємо, що все в твоїх руках.
Ладно, я, я собі зроблю червону помаду.
Так.
<laughs> Все, люблю вас, ставте нам сердечко, нам завжди дуже приємно, приємно, коли ви сердечко ставите.
Па-па.
<laughs> Поставте лайк цьому відео і зустрінемося завтра.